Чисто символічно, оцей кущ величезний, дивіться, це рожевий. Бачите, його можна зрізати за 100 гривень. Тут просто корінь шалено великий, його копати. Бачите, ось і ви з нього зможете і начеренкувати, і прикопати, якщо вам потрібно, і розділити його, напевно, там можна. Оцю зелень я можу окремо зрізати або викопати разом і все разом відправити, як вам треба. Ось дивіться, теж цей білий великий. Да, і ще білий великий. Да, оце по 100 гривень, а менші, які будуть, то там по 50 гривень. Хто хоче, пишіть, пожалуйста, тому що гісоп дуже шикарна і лікарська рослина. Вона, дивіться, як гарно пахне. Ой, блін, так приємно, але місце потрібно звільнити, тому винуждені його швиденько викопувати. Поспішіть, відправка новою поштою. Дивіться, які шикарнючі кущаки. А також, якщо хочете, ще лікарська рослина є, ось синенький, дивіться, який маленький, гарненький. А кануфер. Кануфер по 50 гривень, дивіться, разом лікарська рослинка. Отакі діла, червона ікра, чорна щука є в наявності. Пишіть в особисті повідомлення.